Тоні, а що це за чупа-чупс, який вже третій день ти носиш з собою?
Це мені на твійку подарив в садочку.
А ти його не їсиш, ти його просто носиш з собою?
Ем, їм, але як буде другий день, то я його буду їсти.
А що ти їсиш зараз?
Яблучний пиріг.
А з чим ти його їсиш?
Е, його так зробити, м, так, е, сметану лиш, а потім так, е, таку штучку, клубничку, е, так мішаєш і виходить таке.
Клубнічку таку штучку. Тут що, треба сметану з клубнікою розмішати, правильно? І спекти яблучний пиріг. І тоді і їсти все разом. І що ти казав, чого там багато?
Вітамінів.
Там вітамін. А в чупа-чупсі є вітамін? В чупа-чупсі є вітаміни? Які?
Всякі кольорові.
Кольорові вітаміни. А що робиться з зубчиками, якщо їсти багато чупа-чупсів?
Та я не їм багато чупа-чупсів.
Ну, ти взагалі їх не їсиш, в принципі. Ти ними просто граєшся, так? Тоні, а що смачніше, чупа-чупс чи яблучний пиріг? Яблучний пиріг смачний, так?
Ні.
А сметанка з клубнічкою, правильно?
І змішати так.
Змішати. Всі записали рецепт? Записуйте рецепт від Тоні.